Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Бентежиться у нас Херсонщина, там якесь відео, ну, мені вже надіслали по Запоріжжю, що Дніпрогес підірвуть, і Херсонщина переймається, що ж буде з долею Херсону, чи не затопить знову. І просять подивитись. Давайте дивитись. Херсон, Одесу, Миколаїв. Чому? Тому що є якесь передчуття, що будемо мати проблеми. Херсон. Угу. Страшно, гучно. Загострення якесь іде у ворога. Жертв. А треба жертви саме в місті. Це не тільки по вам. Це не тільки по вам, не тільки по Херсонщині. В місті треба жертви. Я хочу жертв. А ще по дорогах буде бити. В'їзд, виїзд з міста або з області. По дорогах влучати кудись. Знаю, куди бити. Якесь повторення сценарію, тут зі світла можуть бути перебої, світло, вода. Будьте в безпеці найближчі дні три. Херсон найближчі дні. Я розумію, що всі ми працюємо, як воно бути в безпеці, якщо, якщо тобі треба на роботу. Ну, просто тут без розбору якісь дії ворога, ну, скажімо так, нелогічні. Да, буде якесь залякування стосовно того, що там і ЗАЕС може рванути, ворог там може піти. Ворог шукає шляхи до вас. Є таке, є таке, може щось підтягнути під узбережжя, чи як там воно правильно, під е, е, Каховське там. Ну, ближче до води щось підтягнути, на інший берег намагатися перейти. Будуть якісь такі дії розвідувальні, залякувальні. Дуже будете чомусь потребувати гуманітарки. Загострення потреби в гуманітарці. Ну, ви об'єднаєтесь, сховаєтесь і будете чекати на якусь гарну новину, але буде таке відчуття, що взагалі що відбувається. Це тимчасово. Це тимчасово. Ну, кажуть, треба перетерпіти, перечекати. Ворог просто сам собі погано робить. Він як проявить свої позиції. Але в городі буде гучно. В місті.
Херсон, найближчі дні. Помірність і ракета. Ракета, що ти хочеш? Ще удар, удар, удар. Удар, удар. А тут же не дронами, тут же і не таким якимось. Тут щось важке. Дві важкі атаки можуть бути. Пропустять наші. Ну, пропустили, тому що ну, нема чим збити. І тут також, дивіться, також жертви серед військових дуже багато. Щось біля води і військові. Небезпека для цивільних. Район там небезпека для цивільних, це однозначно. І в місті також. Мене просто що лякає, показує, що працює все одно, яка, як, ну, якесь П П О чи щось у вас, у вас є. Можливо, наші хлопці працюють. Що є захист, він працює, але він пропускає. Ну, карта диявола сама вилетіла, ви бачили. Тобто я буду гатити. Я вас обдурю. Дивіться, там ще засідка може бути щодо наших військових. Я вас десь пропущу вперед-вперед і можете в полон або в засідку потрапити. А ну давайте, Херсонщина деокупована, Херсонщина деокупована. Таємний план наш. Щось важливе там буде коїться. Дрони літають, розвідки багато ворожої, гучно і вогонь йде. Якісь маневри ми можемо робити, але ворог все бачить як на долоні. Херсонщина окупована. Окупована Херсонщина. Да, ви йдете вперед-вперед. Знову ж таки, чомусь будемо радіти, але потім, потім, зненацька ворог нападе. Він як знає, як чекає нас десь, як засідка якась. Ну, буває. Важкі новини. Одеса найближчі дні, Одеса найближчі, найближчі дні. Кажуть, кажуть, добре дивись. Магія звуку, чутно атаку і видно атаку, повторення біля води, портова інфраструктура. Куди ти хочеш? Жертв хочу. Хочу, як завгодно хочу жертв, хочу, щоб у вас по зерну може вдарити, якщо щось є в портах. Щоб у вас не було достатку. Бішусь.
Бішусь. Щоб ви не відчували себе вільними. Прокляття з води. З води йде прокляття. Ну, ви зрозуміли, обстріл. Там не, не одна спроба буде. Це йде в лобову. З моря напряму. Якщо там показувало, що може намагатися з боків заходити, тут показує, йду в лобову. Вночі може бути гучно, може не давати спадки. І світло також знову показує, що може бути по інфраструктурі. Страшно. Страшно, тому що ну, вже сил нема моральних. Одеса найближчі дні. Вогонь, вогонь, передмістя. Є небезпека руйнування в місті, чесно, є. Хоча колесо фортуни, але якось не спрацює. Ворог чітко наводить. Він як фіксує, як веде. Веде хтось, бо з міста, от як веде, наводить так, що прямо от, ну, неможливо не влучити. І видивляється, чи влучило, чи ні. Ну, розвідує, ну, всередині міста люди прям працюють, бачите? Де військові, як патрулюється, як захищається, і туди потім вогонь іде. Як зарадити? Як зарадити? Охороняти місця, де відпочивають військові, де колись відпочивали. Ну, знову ж таки, готелі, ну, чому прифронтове? У вас прифронтове, то ближче до води, да? Ну, якщо так логічно. Звідки летить, да, з води. Готелі, там є небезпека. Я розумію, що у вас багато їх на приморській, да, лінії, але от як туди вже, десь туди, в той бік, воно вже било. Воно вже било. Миколаїв найближчі дні. Мовчу, мовчу, мовчу. Важливі дії. Ваші хлопці дуже будуть активні на фронті, дуже великі події привнесуть. Дрони, розвідка, наводиться на ціль по Миколаївщині. Миколаївщина гучно, Миколаїв буде атака. Наводиться поки що на ціль. Треба ціль біля води. І у вас також іде відпочинок, там, де військові відпочивають. Наводиться. Тобто в найближчі дні можлива атака. Швидко наведеться, ні, шукає. Шукає. Прицілюється, може пристрілюватись. В області гучно-гучно, нібито для міста все спокійно, може піти ракета. Будьте, будь ласка, уважні.